Казка "Як птахи собі царя вибирали". Одного разу зібралися в лісі різні птахи та й стали раду радити. Всі люди і звірі казали: вони мають царя, а у птахів його нема. Давайте оберемо з-поміж нас найбільш гідного і поставимо його пташиним царем, запропонував яструб. Я думаю, що нашим царем треба обрати сову, сказала ворона. А вона доводилась родичкою сові. У неї найбільша голова. Отже, вона найрозумніша серед нас. Згода, згода, згаласував пташиний народ, і стала сова царем. Розлетілися птахи в різні краї, у поле, у село, в садки, а дехто у лісі лишився. Взялися гнізда вити, яйця відкладати, пташенят висиджувати. Лише сова не робить нічого. Знайшла собі місце в комині, сидить там і на білий світ своїми очиськами величезними глипає. Горобець з горобчихою влаштували собі гніздечко в стрісі, і незабаром з нього виглядало шестеро жовторотих горобенят, а горобець з горобчихою метушаться навколо, добуваючи своїм діткам їжу та навчаючи їх розуму. Побачила якось сова свого комина беззахисних пташенят, підстерегла, коли їхніх батьків не було близько, та й з'їла усіх шістьох. Прилетіли горобець з горобчихою додому, а діток немає. Дуже побивалися вони за пташенятами, а потім горобець поскаржився на сову іншим птахам – дятлові, жайворонку, синиці. Вирішили птахи, що не може сова бути царем, бо кривдить вона малих пташок. Це рішення поніс горобець до великих птахів. По дорозі зустрів на болоті журавля. Той питає: куди йдеш, такий сумний, братику горобчику? Несу рішення сови.
До великих птахів: "Допоможи прогнати розбійницю". "Не можу, братику, нема коли мені, треба жаб ловити, діток годувати". Полетів горобець далі, зустрів лелеку, той питає: "Куди поспішаєш, братику горобчику?" Розповів і йому горобець про своє лихо. Забідкався лелека. "Нещасний ти, братику горобчику, таке горе в тебе, діток позбувся. Я допоможу тобі. Треба кляту розбійницю покарати". І почав лелека мостити гніздо на самому вершечку хати, щоб слідкувати за совою в комині. Знову злетілися усі птахи докупи, щоб обрати собі нового царя. Зібралися та й стали сову питати: "Ну, що ти нам скажеш?" А сова тільки зухвало сміхається у відповідь: "А нічого не скажу, я цариця і роблю те, що мені заманеться". Всі птахи обурилися, закричали разом: "Бач, яка нахаба, наших діток їсть. Не бути їй, дармоїдці, царем. Вона ж навіть гніздечка собі не звила, а в комині сидить. Хочемо іншого царя". Проголосували отак усі разом і вирішили обрати своїм царем того, хто найвище у небо злетить. Полетіли вгору орел, жайворонок і сова. От летять вони все вище і вище, виглянуло за хмари сонечко, блиснуло сові в очі. Не витримала вона і спустилася на землю. Зрозуміла вона, що не бути їй царем, і, тікаючи від покарання, заховалась в темній лісовій гущавині. Жайворонок злетів дуже високо, але незабаром стомився і повернувся на землю. А орел підіймався все вище й вище, і коли він майже зник з виду, усі птахи закричали: "Орел переміг! Нехай орел буде царем!"